У Каразінському відбулася презентація оновленого спортивного залу “Univer GYM”.
Це найважливіша подія для університету, тому що ми всі знаємо, що освіта і наука неможлива без спорту і фізичного виховання. Університет не стоїть на місці, він розвивається, незважаючи на війну. Ми йдемо до нових перемог, до однієї загальної перемоги і багатьох перемог на всіх фронтах, в тому числі і в освіті і науці. Ну і, звичайно, без спорту це зробити неможливо.
А що я можу сказати? Для мене це було дуже довгоочікуване відкриття, оскільки я маю намір сам займатися у цьому залі.
Такий зал нам дасть можливість для Харкова ще більше залучати молоді для занять на цих чудових тренажерах, на цих залах, які відокремлені для фітнеса, для ММА, для воркаута. Тому дуже перспективний напрям. Я думаю, що молодь з радістю буде біжати сюди і займатися, і дай Бог, щоб далі у нас закінчилась війна і всі змогли приходити сюди і займатися в повному обсязі.
Перші кроки Тетяни Євгенівни, коли вона стала ректоркою університету, була зустріч з фізкультурно-спортивним активом, ті, які сьогодні роблять здоров'я для університету. І скептично окремі думали, що нічого не вийде. Але ми побачили, що було слово, і побачили сьогодні справу, яка сьогодні наші слова реалізувалися в конкретні справи. Тому я вважаю одне, що треба йти до цього і поєднувати воєдино формування не тільки тіла в цьому залі, а на поверх піднятися вище, формувати свою душу. Тоді ми дійсно будемо бачити ту особистість з активною життєвою позицією, за якою майбутнє нашої країни.